Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні українці, жителі міста Сокиряни, Новодністровськ та Сокирянщина. Перед тим, як подивитися моє відео, нажміть вподобаєчку, поставте лайк, вам це не важко, а мені потрібна підтримка для мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про дитяче харчування. І я звернуся, тема дуже важлива, і я звернуся безпосередньо до голови Сокирянської ОТГ пана Василя Васильовича Козака. Пане Василь Васильович Козак, від людей мені, як журналісту та блогеру, надходять певні сигнали про невідповідність харчування в шкільних закладах та дитячих садках Сокирянської ОТГ. Я довожу ці сигнали до вашого відома як інсайдерську інформацію, та, на мою думку, їх потрібно перевірити. Що просять люди? Перевірити не тільки документацію, а реальний справ речей з харчуванням в школах та дитячих садках. Себто перевірити документи та реальний стан речей на місці в столовах, учбових та дитячих дошкільних закладів. Перевірити, чи не завищені ціни при закладенні контрактів з поставщиками. Перевірити тендери. Уважно перевірити тендери. Перевірити на місці в їдальнях. Колись була така дуже гарна традиція в місті Сокиряни ще з давніх, з 80-х, 70-х, 90-х років, коли приїжджали чиновники, тоді партійні, тоді керівні чиновники Сокирянської міськради, районо, райкому партії при Совєтському Союзі, і перевіряли це все особисто на кухні. Важили при них, пробували, знімали пробу і так далі. Себто перевірити реальний стан речей, тому що на папері, як завжди, все пляше. А коли доходить до норм безпосередньо в столових, до якості їжі, та ще подивитися на тендери, та ще подивитися, чи вчасно тендери заключалися. Тому що інформація, що у нас тендери в школах на харчування та в дитячих садках чомусь заключаються трошки пізніше і деякий час немає певних продуктів. Ось така інформація, Василь Васильович. Я думаю, є вам про що подумати. І Люди та я особисто впевнені, що ви візьметеся за це питання, за харчування, за контроль всерйоз, а не просто на папері. Дякую за увагу. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. І ще блогер. <laughs> До нових зустрічей.